Вітаю вас, любі малята! Вітаю вас, мої любі майстри! Сьогодні конструювання. Конструювати ми будемо з паперу, а допоможуть нам у цьому клей, олівець і ножиці. Мов маленький м'ячик висить, а не скаче. Рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Саме так ми можемо сказати про яблучко. Зараз осінь і збирають урожай яблук. Яблука будь-які, на будь-який смак, і солоденькі, і кисленькі, на будь-який колір, і червоненьке, і зелененьке. Погляньте на наші яблучка. Всі яблучка різні, але спільно у них те, що вони мають форму кулі. Будь-яке яблучко має форму кулі. І ми з вами змайструємо сьогодні яблучко у формі кулі. Для роботи мені потрібен кольоровий папір. Якщо у вас є вибір паперу у плані щільності, то візьміть той, який щільніший. Ось я заготувала 4 смужки. Довжина цієї смужки приблизно 30-32 см і ширина 2,5 см. Відповідно, моє яблучко буде червоного кольору. Смужка має згин рівно посерединці. Ось так зробіть згин для того, щоб потім нам зручно було орієнтуватися з місцями склеювання. Ось його добре видно. І всі інші смужки, всі чотири смужки, які потрібні для роботи, мають лінію згину. Беремо наш клей і змащуємо лінію згину клеєм. Змащуємо одну смужку і другу. Знову ж таки, важливу роль має щільність паперу. Для того, щоб папір склеївся, треба, щоб він трішечки розмок. Якщо папір щільний, то йому розмокати доведеться довше, а якщо тоненький, то трішечки менше часу на склеювання піде. Маємо дві смужки, які ми змастили клеєм на лінії згину. А зараз прикладаємо одну смужку на іншу, ось так, перетинаючи їх. Одну приклали, склеїмо смужки по лініям згину. Одну приклали і притисли міцно пальчиками для того, щоб швидше схопився клей. І беремо другу смужку, яку ми також вже змастили клеєм, і накладаємо на неї ще одну. Ось так, хрестиком. Виходить хрестик.
Далі ми знову промащуємо клеєм і з'єднуємо наші два хрестики ось таким чином. Накладаємо ось так. Дуже схоже на сніжинку. І міцно притискаємо. Зараз потрібно буде трішки часу, щоб клей схопився і ми могли працювати далі. Тому відкладемо поки що в сторонку і подивимось на наше яблучко. У будь-якому яблучці є листочки і є черенок або живець. От зараз саме виготовленням живця і листочків ми з вами займемось. Поки там підсихає, виготовимо живець. Для цього я візьму невеличкий аркуш паперу, бачите, і зроблю ось такі надрізи. Маленькі надрізи зробимо. Зараз ми цей аркуш паперу скрутимо трубочкою. Не дуже широко. Змащуємо край клеєм для фіксації і прикладаємо. Той край, з якого ми робили надрізи, ми ось так от відкриваємо. Відкриваємо. Це буде місце, яким ми прикріпимо до яблучка наш живець. Для живця я взяла папір не такої високої щільності, як попередній, тобто більш тонший, оскільки його легше скрутити в трубочку, а щільний папір буде дуже складно скрутити в трубочку. Відкладаю живець в сторонку і займуся листочками, підготовкою листочка. Для листочків можете використати відомий вам спосіб складання паперу гармошкою. В даному разі у нас два листочка, тому я складу папір вдвічі. Хто може із даного прямокутника, вирізаєте відразу листочок. Кому ще складно, можете промалювати листочок. Проведемо ось таку лінію, а далі формуємо листочок. І промалюю відразу такі прожилочки по листочку. Це можна зробити також фломастером зеленого кольору, буде мати також цікавий вигляд. За лінією вирізаю листочок.
Ось так і так. Відкриваю, що в мене вийшло. Ось листочок, який ми будемо кріпити до черенка. Можете залишити такий двойний листочок, а можна його зрізати і будуть два листочки окремих. Підготували листочки, відкладаємо ось сюди. Намагайтесь підтримувати порядок на столі під час роботи. Зайвий папір прибираєте, щоб він нам не заважав. І повертаємось до нашого яблучка. Зараз усі кінці ми будемо збирати докупи посередині. Починаємо із тієї смужки, яка була першою, тобто на даний момент, яка у вас є найнижче. І загинаємо до середини, змащуємо клеєм край і приєднуємо смужку, що напроти, протилежну. Ось так. Приєднали, притисли і трішечки зачекали для того, щоб клей схопився. Коли клей трішечки схопився, ми беремо наступні смужечки, піднімаємо, знову ж таки промащуємо клеєм один край, промащуємо клеєм уже смужки, які з'єдналися, і збираємо їх докупи посередині. Ось таким чином. Коли ви збираєте смужки докупи, у вас є можливість регулювати довжину смужки, щоб яблучко у вас вийшло гарненьким і мало форму, схожу на кулю. Далі я продовжу за тим самим принципом. Змащую знову серединку. І збираю докупи. Одна смужка і друга смужка. Ось так регулюємо. І залишилося у нас ще дві смужки, які треба зафіксувати за допомогою клею. Накладаємо пальчик один ми заводимо в серединку, а інший збоку, зверху, і притискаємо для того, щоб швидше скріпилися наші смужечки.
Притисли і чекаємо трішечки. Можна ось так притиснути. Бачите, який гнучкий папір? Папір має гарну щільність. І можемо ось так зробити. Ось тут я помітила, що одну смужечку я більше затягнула. Зараз можемо її трішки повернути назад, для того, щоб яблучко було мало рівні боки. Так. Коли серединка вже зафіксувалася, ми можемо приклеїти наш живець. Змащуємо. Знову ж таки, один пальчик заводимо в серединку, підтримуємо і кріпимо живець. Якщо ручки забруднилися, не забувайте користуватися серветкою. Живець готово і кріпимо листочки. Змащуємо клеєм один листочок, кріпимо на живець. Змащуємо клеєм другий листочок і прикріпимо з іншого боку. Ось таке яблучко в мене вийшло. Яблучко треба дати підсохнути у місцях склеювання і можете використовувати його у своїй грі. Наприклад, коли граєтесь в сюжетну рольову гру «Магазин». Прийшли до магазину і купуєте яблучко. Бажаю вам успіхів у роботі. До зустрічі! Надсилайте фото своїх робіт.